Ми продовжуємо тему і ситуацію, обговорювати ситуацію на фронті. І далі ми вже анонсували саме відео від Сил оборони Півдня про те, як нині виглядає, зокрема, Роботине на Запорізькому напрямку. Ну, зокрема, на сторінках Сил оборони Півдня вони так підписали це відео. Ось так виглядає Роботине, яке навіть неможливо назвати населеним пунктом, бо населення немає. Рятуючись від росіян, люди змушені були виїхати, бо не лишилося жодної цілої хати. Таке обличчя має руський мір. Саме так освободителі звільняють наші території, звільняють від квітучих садів, від затишних хат, від дитячого сміху і геть від життя.
І далі саме про ситуацію навколо цього населеного пункту, де і немає життя, про яке ми щойно зараз от сказали, через ось так звані ініціативи освободителей. Але ми про це поговоримо з нашим наступним гостем, підполковник Владислав Саєнко, позивний «Сармат», командир першого батальйону оперативного призначення бригади «Спартан», вже з нами на зв'язку. Тож, слава Україні, дякуємо, що з нами, пане Владиславе.
Героям слава.
Отже, коли ми говоримо саме про напрямок Роботине, ми до того говорили про Часів Яр, там намагаються росіяни наступати, намагаються захопити території на Роботиному, на Роботинському напрямку. Яка зараз ситуація?
Ну, на даний час роботи не можемо сказати, що противник е, зараз більш інтенсивно почав використовувати артилерію, що на даний час е, дуже ускладнює підрозділам, підрозділам Силам оборони України пересуватися, е, а також здійснювати оборонні заходи.
Владиславе, є заява два дні тому Наталії Гуменюк в ефірі марафону «Єдині новини». Сказала вона про те, що ворог роззосередив сили між Роботиним та Вербовим, намагається перевірити міцність оборони наших військ. А от якщо б говорити саме про застосування нової тактики, то як вони відзначаються, ворожі війська?
Ну, на минулому тижні з противником спостерігаються дії, спостерігалися дії такі, як він вперше за весь час використав дії своїх підрозділів з застосуванням вантажівок типу Урал, КАМАЗ з бронекапсулами. Вони намагалися просунутися групам приблизно в кожній вантажівці по десять військовослужбовців, але все ж вони не доїхали. Ну і не слід забувати те, що противник продовжує виконувати тактику, це піші малі групи кількості двох-трьох військовослужбовців, які намагаються зайти в населений пункт з задачею закріпитися та втримати позицію.
Владиславе, ми щойно в ефірі показали село Роботине, точніше кажучи, все, що від нього залишилося. От якщо говорити ну такою, ну на поверхні мовою, то що це може дати, ну не те, що в перевазі, а які це може дати можливості для ворожих військ, коли, ну умовно, немає де сховатися, але е, треба якось свої ворожі наміри здійснити.
Ну, дана ситуація, яка складається роботу, ну, вона як для противника, так і для нас є складною. Тому що ми вже, можна сказати, достатньо довгий час знаходимося в населеному пункті, і в нас є певні підготовлені позиції. А стосовно противника, то він намагається просунутися, закріпитися. І ми маємо перевагу в тому, що під час руху противника до самого населеного пункту або до тої позиції, де вони спланували, вдається його знищувати. Ну, техніку для наступу, техніку для наступу вони зараз почали використовувати.
Зараз намагаю...
Це те, що на крайній раз я вам сказав, це була колісна техніка броньована, бронекапсули. І е, спостерігалася, ну, загалом тенденція – це застосування Б М П або Б М Д. На даний час вони цю техніку
Пане Владиславе? Зараз спробуємо відновити зв'язок.
Включаємо зв'язок.
Власне, почули, що росіяни здебільшого використовують саме невеликі мобільні групи, якими вони намагаються просуватися, якими вони намагаються наступати. Ну і те, що згадував наш гість, такі, наш гість, такі вантажівки, якими вони намагаються знову ж таки доїжджати до позиції. Ну, але посилаючись знову ж таки на нашого гостя, не, не доїжджають <laughs> росіяни і не виконують вони своїх намірів. Ну і, власне, більше хотіли би ще зрозуміти те, як росіяни використовують повітря. Наш попередній гість згадував про каби, якими росіяни активно атакують саме Часів Яр. Ну і до того ми спілкувалися з військовими, вони казали, що росіяни використовують зараз набагато більше безпілотних літальних апаратів різного, різних варіацій, різних категорій.